Дуже гарна така елегантна курточка, жакет. До речі, відразу тягнеться у мене ручка ще і до сумочки Christian Dior, тому що, якщо ви звернете увагу, якщо це буде видно на відео, то тут прострочка на цій курточці-жакеті, саме стьобаний елемент, такий, як на сумках Christian Dior. Тому виглядає вона якось навіть на рівні підсвідомості вже елегантно і дорого. Цікаві вставочки тут шкіряні, і просто така класика, по суті, але та, яка завжди залишається у нас актуальною. Ну і конкретно ця модель у нас є в двох кольорах, тому що окрім молочного є ще класичний чорний. Це для тих, хто більше полюбляє такий достатньо темний стиль і завжди актуальний також. Ну і на блондинках це класно виглядає на контрасті з темним волоссям. Можливо, я би обирала собі світлий, але в будь-якому разі є щось на ваш розсуд. Ну і найприємніше це те, що є розміри. Тобто у нас є великі розміри в цій лінійці, в цій моделі, тому кожна із вас зможе підібрати свій ідеальний варіант. Зараз ми знаходимося в блокбастері, але ця колекція новиночок у нас також є і на Даринку, де ми вас зрештою чекаємо.